Всі-всі-всі колективи, хто приймав участь, виходимо на сцену. Ми можемо розтягуватися і тут. Максимум 4 дитини з одного номеру. Максимально 4 дитини з одного номеру. Шановні керівники, максимум 4 дитини з одного номеру. Нас дуже багато, сцена маленька, ми просто не помістимося. 4 дитини з одного номеру. Всі, хто приймав участь і виступав на сцені в другому блоці, будь ласка, піднімаємося на сцену. Максимум 4 дитини з одного номеру. Робимо декілька кроків назад. Ось тут маємо зробити невеличкий прохід, діти. Невеличкий прохід ось тут робимо. Ось тут невеличкий прохід, щоб пропустити. Отож, чи всі є на сцені, хто приймав участь у другому блоці? Супер! Діти, зараз надскладне завдання. Робимо три кроки назад. Три кроки назад. Три кроки назад. Так. Але, будь ласка, хто у нас стоїть в ліву сторону, зробіть прохід для наших членів журі. Так, ну що ж, а зараз під ваші бурхливі оплески на цю сцену запрошуємо наше журі. Заступник голови Київського обласного осередку Національної хореографічної спілки України, начальник творчого відділу Національної хореографічної спілки України, викладач кафедри хореографії Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, лауреат мистецької премії «Київ» імені Павла Вірського в галузі хореографічного мистецтва Константин Калієвський. Заслужена артистка України, голова Київського обласного осередку Національної хореографічної спілки України, доцент кафедри хореографії факультету музичного мистецтва і хореографії Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, провідний методист по хореографії відділу з науково-методичної роботи комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, лауреат мистецької премії «Київ» імені Павла Вірського в галузі хореографічного мистецтва Віра Сіньок.
Заслужений діяч мистецтв України, доцент, викладач фахового коледжу, завідувач кафедри хореографічної Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв, педагог-балетмейстер, член Національної хореографічної спілки України та Асоціації діячів естрадного мистецтва України Володимир Грек. Дітки, зараз ще раз попрошу зробити три кроки назад. Три кроки назад. Чудово. Отож, ми розпочинаємо нагородження, звичайно, під ваші бурхливі оплески. Нагороджується зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок», місто Полтава, номер «Гречаники», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується школа танців для дітей «Дзига», місто Київ, номер «Пухнасті стрибунці», вікова категорія до 5 років, лауреати третього ступеню. Нагороджується народний аматорський хореографічний колектив «Юність», село Козин, Київська область, номер «Тролі», вікова категорія до 3 років, лауреати третього ступеню. Нагороджується ансамбль танцю «Джем», місто Київ, номер «Робот Броніслав», вікова категорія до 5 років, лауреати першого ступеню. Нагороджується хореографічна студія «Фріфлай», місто Київ, номер «Небесні мандрівники», вікова категорія до 5 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується студія сучасного танцю «Лімітлес», місто Київ, номер «Колискова», вікова категорія до 5 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується Денмарк Студіо, місто Ірпінь, номер «Колор Бум», вікова категорія до 5 років, лауреати другого ступеню.
Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Карамельки», Немішаєве. Номер «Непереможні», категорія 6-8 років. Лауреати третього ступеню. Нагороджується хореографічний ансамбль «Мелодіка», Київська область, місто Бровари, село Княжичі. Номер «Лісові феї», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується Денмарк Студіо, місто Ірпінь. Номер «Лісові забави», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується ансамбль танцю «Джем», місто Київ. Номер «Смак, що пробуджує предків», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується народний аматорський хореографічний колектив «Юність», село Косів, Київська область, номер «Івана Купала», вікова категорія 6-8 років, лауреат третього ступеню. Нагороджується колектив естрадного та сучасного танцю «Браво», місто Київ. Номер «Казково», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується колектив «Фенікс», місто Вишгород, номер «Барбі Бум», вікова категорія 6-8 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується ансамбль танцю «Калинонька», село Копилів, Київська область, номер «Мальво», вікова категорія змішана старша, лауреати першого ступеню. Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Тріумф», місто Бровари. Номер «Нумо, козаки», вікова категорія 6-8 років, лауреати третього ступеню. Нагороджується зразковий хореографічний колектив Карамельки Немішаєве, номер «Смачна знахідка», вікова категорія 6-8 років, лауреати третього ступеню. Нагороджується хореографічний ансамбль «Мелодіка», Київська область, місто Бровари, село Княжичі, вікова категорія 6-8 років, номер «Мадагаскар», лауреати другого ступеню. Нагороджується колектив «Фенікс», місто Вишгород, номер «Магія води», вікова категорія 9-11 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок», місто Полтава, номер «Тарантелла», вікова категорія 9-11 років, лауреати третього ступеню. Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Тріумф», місто Бровари, номер «Крокове колесо», вікова категорія 6-8 років, лауреати першого ступеню. Нагороджується зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок», Січкар Владислава, місто Полтава, номер «Доріжка крізь серце», вікова категорія 12-15 років, лауреат третього ступеню. Нагороджується студія українського народного танцю «Ярославичі», Іван Антонюк та Варвара Пищик, місто Ірпінь, номер «Біля річки», вікова категорія 9-11 років, лауреати другого ступеню. Нагороджується Чорна Еріка і Яценко Анна, вихованки студії сучасного та естрадного танцю «Арт Стайл», місто Конотоп, Сумська область. Номер «Одне дихання на двох», лауреати першого ступеню. Нагороджується ансамбль танцю «Калинонька», село Копилів, Київська область. Номер «Мотиви старинної платівки». Лауреати першого ступеню. Нагороджується танцювальний колектив «Фенікс», село Лука, Київська область. Номер «Весняний вальс». Лауреати другого ступеню.
Нагороджується зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок», місто Полтава, номер «Панянки», вікова категорія 12-15 років. Лауреати другого ступеню. Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Тріумф», місто Бровари, номер «Семантика». Лауреати першого ступеню. Нагороджується школа кавказьких народних танців «Єдність», ансамбль «Діти гір», місто Київ, аджарський танець «Гандаган». Вікова категорія змішана. Лауреати другого ступеню. Нагороджується колектив естрадного та сучасного танцю «Браво», місто Київ, номер «На межі», вікова категорія 12-15 років. Лауреати другого ступеню. Нагороджується зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок», місто Полтава, номер «Подоляночка», вікова категорія 12-15 років. Лауреати третього ступеню. Нагороджується ансамбль танцю «Калинонька», село Копилів Київської області, номер «Дівочий». Лауреати першого ступеню. Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Тріумф», місто Бровари, номер «Бойовий гопак». Лауреати першого ступеню. Нагороджується колектив «Фенікс», місто Вишгород, номер «Голос серця». Вікова категорія 6-8 років. Лауреати третього ступеню. Та нагороджується ансамбль танцю «Калинонька», село Копилів, Київська область, номер «Калина». Лауреати першого ступеню. Давайте ще раз бурхливими оплесками підтримаємо неймовірних, просто надзвичайно талановитих дітей, які сьогодні Показували свої таланти в другому блоці. І, звичайно, під ваші оплески проводимо журі до ваших місць. Прошу суддів звільнити сцену, адже за 2-3 хвилинки ми розпочинаємо третій блок.